Вас вітає логопедичний подкаст «Окей». І сьогодні ми у Львові на чудовому форумі, який організувала Аня Волочай. І хочемо запитати, будь ласка, охарактеризуйте ваші враження одним словом про сьогоднішній день.
Одним словом, це замало. Ви знущаєтесь. Змістовно.
Супер. Далі.
Неймовірно.
Скажіть, будь ласка, які із отриманих сьогодні знань ви зможете або точно будете використовувати у своїй роботі?
Мені здається, що кожен спікер нам доніс дуже детальну, цікаву інформацію, мега класно, яка це все було викладено дуже просто і дуже ми швидко це все засвоїмо. І я впевнена, що я у своїй роботі використаю всі матеріали, всі якісь певні такі, ну, тобто сходинки у корекційній роботі для дітей.
Так, і тепер ваша черга.
Дійшла до мене черга, буду використовувати все. Все було в кожного по мега, по максимуму. Все було дуже класно і круто. З кожного взяла собі якусь частиночку, що буду використовувати з дітками. Дуже-дуже дякую.
Дякую.
Класно!
Альона, у мене до тебе дуже серйозне питання. Як воно жити з логопедами?
Нормально. Ти дізнаєшся, що ти неправильно ковтаєш і жуєш.
Ви, напевно, чули, що ми просимо описати, охарактеризувати даний захід одним словом, тому прийшла і до вас черга. Ваше слово.
Цікавий.
Потужний, я б сказала.
Потужний і мега.
Оригінально.
Вау.
Надзвичайно потужний.
Класно.
Круто.
Yeah.
Інформаційно.
Yeah.
Я би назвала це бомба.
Насичено. Круто.
Креативно.
Надихаюче, стимулююче і мотивуюче. Мега круто.
Яскраво і цікаво. Натхнення.
Так, натхнення.
Феєрично.
У нас нове слово з'явилось – феєрично.
Розширення.
Чудово, масштабування.
Фантастично.
Дуже класно.
Палаюче. Грандіозно.
Дуже кайфово. Феєрично.
Пізнавально.
Клас. Дякую.
Доброго вечора. Подія була дуже шикарна, дуже багато емоцій. Все сподобалось, багато знань, тепер лише практику.
Це мій перший такий курс, на якому я побувала, дуже багато емоцій. Фантастично все провели, дуже приємні люди, знайомства нові. Все супер.
Ой, мені сьогодні дуже сподобалось і впевнена, що кожен учасник отримав те, про що приїхав. Хтось приїхав по знання, хтось приїхав по тусовку, хтось приїхав просто розважитись, побачити Львів. Знаю, що тут багато колег вперше у Львові, і дуже приємно, що такі перші спогади про Львів і взагалі Львів у багатьох тепер буде асоціюватися з мегалогопед, з форумом, з Анною Волочай, з такими логопедичними знаннями і загалом нашою тісною логопедичною тусовкою, компанією, яка завжди збирається.
Клас! Таке треба казати в окулярах, бо це дуже конфіденційна інформація, і я не хочу, щоб ви мене впізнали. Але я поділюся з вами цим сокровенним. Сьогодні впродовж всієї конференції, всього форуму, ми дізнавалися про логопедів дуже багато цікавого. А головною новиною було те, хто з ким спав. От, і що я хочу вам сказати. Розкажу спершу про себе, ви ж не знаєте, хто я. Я спала із Альоною Заболотньою, із Чечановською Марією, із <laughs> Олесею Бердишевою спала, з Лєрою Безпалюк спала, спала у Анічки Волочай, з Юлією Веселик я спала. І тепер, дивіться, у нас зараз змагання. І спала ще з Катериною Кривенко, точно. От, і тепер ви мені, будь ласка, от у нас буде зараз з вами змагання. Чи спав хтось більше з кимось, ніж я?
Так, це нечесне змагання, по-перше, добрий день <laughs> студії, тому що я спала з Катериною Герасименко, а вона зі мною, це 1-1. А по-друге, я зараз всіх не згадаю, бо я спала із Волочай, із Оксаною Маклухою, із Юлією Веселик, і з... Ну, от я вже забула. Давайте так, я в коментарях допишу, з ким я спала, і в кінці я виграю це змагання. А з Валерією Коваленко я спала, і з Альоною я спала. А з ким ми в минулому році ще їздили? Зараз я... Коротше, читайте, будь ласка, в коментарях.
Рекордсменка по кількості спільних спань зі мною, і я з нею, це, звісно, Катерина Кривенко. Ми спали разом дуже багато і дуже довго, і в дуже різних місцях, шановні. Ви маєте про це знати. Я спала із цією жінкою, яку, звісно, ніхто не впізнав. Я не буду називати її ім'я. Не буду називати її ім'я, ви її не впізнаєте. Я спала з Юлією Веселик, будь ласка. Це ті, з ким я спала в одному ліжку. А ті, з ким я спала на одній території, з Марією Чечановською спала, з Олесею Логопташкою спала, з Анною Волочай спала, з Валерією Коваленко спала.
Це просто весь потік <laughs> в Драгоманова ми навчались, так?
Боже, та, якщо в Драгоманова, да, то люди мають знати, про кого ми говоримо.
Просто весь потік і весь факультет.
Це ж <laughs> дуже насичене життя. Ви маєте про це знати. Дякую.
Зараз ми запрошуємо дуже веселу у сні людину. Я, до речі, з нею спала недавно, щодавно. Знаєте, як Юля спить? Отак.
Ні, ну вона правду каже. Ну, дякую, що розказала на весь світ правду людям, але що маємо, те маємо. Далі маю розказати, з ким я спала. З тобою спала, з Чеченовською спала. Чеченовську просила, щоб вона чухала мені спинку, не чухала, а ти чухала. Дякую тобі за це. З Лерою Коваленко теж там ми трішки поспали, потім <laughs> розійшлися. І все. Але я б хотіла ще поспати з Анею Волочай. Надіюся, вона побачить цю пропозицію і ми <laughs> влаштуємо якусь вечірку всі разом. До речі, ще з Альоною спала багато разів, з Катією Кривенко теж спала. І Олена, може, з тобою теж поспимо <laughs> колись там на Житомирщині? Давай на Житомирщині, нашій рідній Житомирщині. Дякую за увагу. Муа.
А зараз ми задамо питання найепатажнішій людині сьогоднішнього дня Анастасії Чигир. І ми хочу вам сказати, що в неї є чигирні точки. Подумайте, що я тут зашифрувала. Скажи, будь ласка, чи даний захід трішечки послабив твою чигирну точку, чи, можливо, вона більш напружилась?
Вітаю всіх підписників подкасту. Що? Ок! Дуже гарний захід. Я щиро радію, що я опинилася у місті Лева в такий гарний, чудовий сонячний літній день з такими крутими логопединьками. Я вам не розкажу, де знаходиться моя чигирна точка, про це знає лише Катерина Герасименко. А якщо ви хочете дізнатися більше про мої точки, підписуйтесь, будь ласка, на мою сторіночку Настя Про і обов'язково приходьте ще на форум МЕГАЛОГОПЕД.
А зараз тут дівчата обговорюють, як би треба було б поставити спікера за спікером для того, щоб публіка трималася. Давайте підслухаємо і просто підслухаємо.
Була сама остання.
Ну, в неї Я погоджуюсь.
Була остання.
В неї концерт. Добрий день, студія.
Сплетні кулуарів.
Я говорю, що у Юлії Веселик Сидорчук <laughs> прям був цілий оркестр, концерт, логоритмічний, музичний, всі були задіяні, це було просто муа.
Насправді ми просто почули, що ви обговорюєте структуру виступів і підійшли.
І підійшли до вас, щоб підслухати ваше бачення того, як має проходити цей форум. От, але ви такі хоп-хоп і всі стали.
Пані Катерино, а ви не хочете запитати в головної логопедки України, як виступати серед логопедів і розкривати тему дуже не логопедичну, але дотичну?
Ага. О, це давайте так. Я запитаю по-іншому. Я запитаю по-іншому. Я запитаю у головної подружки усіх логопедів, як взагалі бути в нашому колі. Ну, я знаю, що ти нас всіх любиш, але ну скажи нам про це ще раз.
Ну, я вас всіх люблю, ви всі такі бусічки, булочки, дуже класно, дуже рада бути не логопедом серед логопедів, не логопедом на мегалогопеді.
Зірочка палай, зірочка палай, лети. Лерочка сьогодні закривала третій форум у Львові, практична логопедія, своїм прекрасним виступом про мовлення, про розуміння мови, про слуховий гнозис і взагалі, як тобі бути ось такою фінальною, але такою значимою частинкою сьогодні?
Насправді цікаво, але трошечки складно, ну, водночас, тому що попередні виступи, ну, вони також були дуже структуровані і насичені інформацією. І, звісно, аудиторія трошечки втомлена, але при правильній подачі ну, всі молодці, всі все ж таки акумулізували свої всі сили і дослухали до кінця. І приємно підсумовувати весь той класний формат, от який у нас тут був, і ставити таку гарну точку.
А зараз ми задамо питання найяскравішій спікерці цього заходу, яка просто не те, щоб прокачала публіку, вона її підняла, вона її змусила танцювати і гратися пакетами, уявляєте? Скажи, будь ласка, як взагалі формувалась структура цього виступу?
Легко, швидко і активно. Це подобається мені в першу чергу, а далі я бачу, як від цього кайфують мої діти і кайфували сьогодні всі на моєму виступі. Все? Все? Да? <laughs> Все.
Як тобі підтримка твого виступу?
Як тобі?
Боже, як мене підтримували сьогодні, я зараз навіть окуляри зніму. Це неймовірно. Я дякую кожній людині, яка сьогодні була активна. Я бачила, як сяяли ваші очі. Ви були неймовірними зірками.
Пропонуємо послухати Зоряну Павлівну Ленів та дізнатися її враження від сьогоднішнього дня. Пані Зоряно.
Дякую, всіх вітаю. Ну що, сонячний Львів, сонячна атмосфера, комунікація, колеги, з якими познайомилась, зустрічі з людьми, з логопединями, з своїми бувшими студентками, з якими понад 15 років не бачилась. Надихаюсь. Мала можливість виступити, поділитися своїми думками і науковими напрацюваннями, і практичними, методичними. Показала фрагмент методики розвитку мовлення і мови засобами вишиванок. Вважаю, що мені вдалося. Головне, що публіка в залі була вдячна, зацікавлена. Я їх зуміла Трошки завести, так, колеги? Так. Підтверджуєте. Тому ну, вважаю, що мені пощастило, що я сюди потрапила. Дякую Ані Волочай, що вона організувала саме у Львові цю подію. І такий нетворкінг, нові знайомства, обмін досвідом, дуже цікаві кейси. Я навіть сьогодні багатьох проконсультувала. Так, і я пишаюся, я дуже задоволена, що я таку роблю корисну справу, що я сьогодні тут з вами. І рада вас обох бачити, дівчата.
І ми раді бути сьогодні разом з вами усіма.
Дякую.
Марина з Павлограду, Дніпропетровщина. Дуже цікава, інформативна, насичена та неймовірна <laughs> зустріч була сьогодні. Дякуємо за організацію.
Ірина з Павлограду. Дуже сподобалось, дуже цікаво, багато нової інформації повеземо додому.
Зоя з Вінниці зарядила повну свою батарею, надихнулася, дуже цікаві спікери, дуже цікаво все, багато нової інформації.
Зараз ми разом з вами знаходимося разом зі спікеркою та спонсоркою сьогоднішнього заходу. Це Оксана Мапа Грай, Оксана Мапа <laughs> і Валентина Рожнів. Так, просимо їх також поділитися враженнями від форуму третього у Львові. Валентина?
Це захід, на який хочеться повертатися знову і знову. Ми тут, як риба у воді, ми дуже задоволені атмосферою, спілкуванням, знайомствами. Ми надихаємося кожною краплею інформації, яку отримуємо, і запрошуємо кожного, хто ще не з нами.
Ой, це професійно, це незабутньо, кучу емоцій, нових спілкувань, нового досвіду. Тому рекомендую всім постійно слідкувати за анонсами дівчат.
А хто це?
Привіт, Катю! Привіт, Катю!
Так, і зараз тут біля нас грандіозна, феєрично, потужна, палаюча зірка логопедії, найкраща організаторка конференції, яку тільки можна знайти у нас в Україні, Анна Волочай. І вона нам зараз розкаже про свої враження, як же ж їй було сьогодні на її ж заході.
Дякую, Катю. Ексклюзивне інтерв'ю для ОК, для Оленки та Катерини. Дівчата, от прямо я не думала, я ж хочу ще переварити, подумати, які в мене емоції, але те, що я зараз відчуваю, мені дуже легко було, тому що багато хто написав і запропонував допомогти.
Багато хто відгукнувся і одразу почали купувати квитки. І я в перший тиждень, напевно, без реклами жодних продала майже всі місця. Потім я допродавала, але от легко було мені продавати цей раз, легко організовувати, дякуючи Jam Factory. Тут на локації було все. Тобто я не везла ні каву брейк для вас, <laughs> ні замовляла кейтерінг, все вже локально було на місці. Один раз я сюди навіть приїжджала вже пару тижнів назад, мені було дуже-дуже легко. Люди всі заходили, всі мене чули, я просила реєструватися, не скупчуватися, давала просту інструкцію, зрозуміло. І все взагалі вийшло дуже чудово. Спікери всі прекрасні, гості всі прекрасні, колеги приїздили з різних куточків України. Приїхали і Марія, я запропонувала, щоб вона допомогла, вона приїхала, Вікторія, моя логопединя, Іринка Проць, і просто і навіть Зоряна Павлівна написала, що вона хоче виступати спікером. Я така: вау, клас! І тобто навіть ще мені довелося змінювати спікерський склад. Це я вже дуже багато вам сказала всього, але загалом було дуже яскраво.
Дякую тобі, Ань, але насправді у нас є найголовніше питання. З ким із логопедів ти спала?
Я спала з... Тебе називати можна?
Ну та, але я спала під нею. Ну, тобто в Ані просто двоповерховий будинок, і я спала на першому поверсі.
Так, я спала з Катериною Герасименко, з Марією Чечиновською, з Дариною Дем'яненко, з Валерією Коваленко, з Валентиною Рожнів, з Юлією Веселик, з Альоною Заболотньою, а також з Оксаною Миклухою. Вона хоч не логопед, але дуже наближена.
Були на логопедичному подкасті «Окей», адже у нас сьогодні був влог із третього форуму «Практична логопедія», який організувала Анна Волочай. Дякуємо тобі за цю організацію.
Дякую, Катю, що приїхала ти. Дякую, Оленко, що приїхала ти.
І до нових зустрічей!
Нехай усе у вашому житті буде окей! Чи зможете ви використовувати ті знання в своїй роботі? Ще раз запишемо. <laughs> Бачите, отак подкасти й пишуться. Ми забалакуємося, а потім ви бачите ідеальну картинку.
Ні.
Так, раз, два, три, чотири, опа. Своїми враженнями з нами поділиться Мар'яна Нестерук.
Про що?
Про
З Олесею я спала.
А ще ми спали з Наталією Осьмак.
Почекайте, на дні народження у Катерини Герасименко. Так, в минулому році у пані Катерини на дні народження було дуже багато логопедів. Ми всі спали в одній хаті, і тому, хоч ви це виріжете, але я виграла.
Студія. Так, розказувати, з ким я спала, да? Найбільше заново. Я з 6 ранку прокинулася, я не можу зібрати думки докупи. Значить,
Насправді дуже класно, тому що підсумовувати весь той вихід знань, умінь і навичок, який сьогодні був, і бути, знаєте, таким останнім... Ні, ще раз! <laughs> Я вже випила вина.
Це ми оставимо.
Ні.
Ми це залишимо.
Просто на сонечку келих вина вже трішечки.
Ми з вами зараз знаходимося разом із спікеркою та, боже, як слово, партнеркою.
Давай ще раз.
Ну, добре. Ходить із кадру.
А тепер вона ніби йде, і ми зустрічаємось.
Мені дуже легко було. Ні? Мені було дуже легко. І так, якщо подивитися, в принципі, з ким я б переспала б, це друге питання.
Ну, у нас немає слова переспала, але якщо ти хочеш.
Мені подобається Оленкина посмішка. Дівчата, це мій перший бокал, другий. Ну, мені комфортно з логопедами. От прямо і співпрацювати, і спати, і взагалі <laughs> Лена мені не вважає. Дуже, ну так, прямо і ванну всі. Я прокинулася найперше, сходила, Марійка чекала, спала, поки ми всі зберемося. Дуже дякую вам. Дуже комфортно. Я ж в гуртожитку жила. Все.
Супер. Дякуємо Ані Волочай, дякуємо їй за це інтерв'ю. Це моя маска.
Дякую, що ти приїхала.
Ти що ж, я ж не казала
Дякую, що Лена цього чудового заходу. Я скажу, що дякую, що я приїхала, і там виріжете, де я вже дякую.
Конечно.